Якщо ти віриш у майбутнє, його прийдешність у життя, дзвони у дзвони, кричи людям, бо більш не буде вороття.
Природа скарбниця, святиня, володарка нашої долі, та чую твої ненько нині нестримні благання і болі.
Така молода, тільки б жити, а хмари уже над тобою. Пора нам на сполох бити і стати за тебе до бою.
Вас вітає екологічна агітбригада "ТОРНАДО". Наш девіз:
Іржа байдужості вже роз'їдає день крилатий, природи святість ти мусиш захищати.
Будемо вам про весь світ говорить, про село вам розкажемо, улюблене наше.
Бо за долю його в нас всіх серце болить, а воно не кричить і нічого не каже.
Я вірю в те, що кожен з нас усіх посадить сад, чи дерево, чи квіти.
І буде щастя в Глібові, і сміх, і завжди тут здорові будуть діти.
А для птахів зробили ми житло, щоб навесні у село наше завітали.
Чекатимемо з нетерпінням ми, щоб для людей птахи співали.
У нашій Україні куточки всі чарівні, не знайдеш по всім світі блакитніших небес. Та в серці наймиліше село моє рідненьке, мій Глібів, наче казка, це чудо із чудес. Хата моя біла, річечка мила, я до тебе лину, де б я не була. Вишня в буйнім цвіті, пісня солов'я, найрідніша пристань ти, моя земля, найрідніша пристань ти, моя земля.
Тернопільська область одна з відносно благополучних в Україні за рівнем екологічного навантаження, але стан природного середовища області потребує охорони. Проблемним питанням Тернопільської області є складання та переробка побутових відходів та сміття. За соціологічним дослідженням, яке здійснили учасники агітбригади, маємо: за один рік мешканець села викидає в середньому близько 60 кілограмів паперу, 240 бляшанок з-під напоїв та банок, 370 пляшок. Не вірите? Станьте учасниками нашого дослідження. Сміття стає монстром цивілізації. Питання, куди дівати сміття, стає все актуальнішим. І ми спробуємо сьогодні відповісти на нього. Знайдіть правильну відповідь. Пляшка чи банка з пластмаси, викинута в лісі, пролежить без змін. А. 10 років, Б. 50 років, В. 100 років і більше.
В. 100 років і більше.
Кинутий папір з'їдять невидимкі мікроби за А. Від 1 до 20 років, Б. 5-8 років, В. 20 і більше років.
А. Від 1 до 20 років.
І останнє запитання. Яка галузь промисловості у Франції вважається найактивнішою та процвітаючою? А. Виготовлення пакувальних матеріалів, Б. Переробка сміття, В. Виробництво автомобілів.
Б. Переробка сміття.
От пощастило французам, а що маємо ми? Рівень забруднення річок на Тернопільщині характеризується як задовільнений, але є перевищення вмісту заліза.
Річка жалібно хлюпоче, хоч душі нема кричить, люди жити дуже хочуть, дайте людоньки пожить. Припиніть, припиніть, вже засипали сміття, збережіть, збережіть чисту воду для життя. Припиніть, припиніть, вже засипали сміття, збережіть, збережіть чисту воду для життя.
Однією з проблем повітряного середовища є порушення озонового шару та підвищення кислотності. Від кислотних дощів у річках та озерах гине риба, висихають ліси, забруднюються ґрунти, посилюється корозія металів. Змінюється наше життя і, на жаль, не на краще. Та що там життя, казки і ті змінюються. Жила була дівчинка, раніше її звали Червоною Шапочкою, але у зв'язку зі зміною екології і частими кислотними дощами її стали називати Іржавою Шапочкою. Одного разу попрохала мати Іржаву Шапочку віднести бабусі гостинців, пробірочку білків і шматочок спеченого алюмінію, і відправилася дівчинка у дорогу. Вийшла вона із селища і бачить.
Піду я ні за що, лісові зелені хащі, квіти, ягоди і птахи, глибиною не було, річка зовсім пересохла, зверху плава риба дохла, купи мотлоху і бруду, як страшнім страшнім кіно. А чорні від смогу всі небеса. А хто мені скаже, де ділась краса? А ні дятла, ні синиці, а ні ведмедя, ні лисиці, а й вовків уже нема. А й вовків уже нема.
Так ішла вона, переступаючи мідні поля кульків, паперу і бляшанок, і раптом перед нею з'явився безстрашний лісовий монстр, злий вовчище.
Давно я не бачив людей на нашому смітнику. Невже це ти, червона шапочка, яку зустрічав у молодості?
З точки зору банальної ерудиції, не враховуючи абстрактного, сакрального та ірраціонального мислення, менталізуючи критерії даних, мене звуть тепер Іржавою шапочкою.
Нічого собі! А ти часом їсти не хочеш?
Ні.
Слухай, а може, все-таки хочеш?
Та ні, не хочу.
Ну з'їж ти мене, будь ласка, не можу так більше жити. Облисів, зачах увесь зі всією екологією, їсти немає чого, одні кислотні дощі так і капають.
Ти що, вовче, не знаєш, чим цивілізація годується? Ми зараз їмо лише синтетичні продукти, наприклад, гідрохлорид, геміетанол, гемігідрат.
Досить, досить, я зрозумів, так ти мене зовсім їсти не хочеш?
Ти що, не зрозумів? Я труїтися не хочу. Все, відчепись, я йду до бабусі.
Ну почекай, не кидай мене! О!
Хто там?
Це я, бабусю, твоя онучка.
Смикне за мотузок, двері і відпадуть. Тільки обережно, а то зальє. В мене каналізацію прорвало.
Ой, бабусю, весь час у тебе якісь неприємності. То каналізацію прорве, то кислотні дощі дах проїдять, то град усі шибки повибиває, то ультрафіолетові промені кота твого обсмалять. І коли люди за розум візьмуться? Ні, так далі жити не можна. Світ треба рятувати.
Кожна людина повинна знати і розуміти проблеми нашого довкілля, усвідомити, що вона в боргу перед природою. Логіка тут проста: ти живеш на світі, дихаєш повітрям, п'єш воду, вживаєш їжу, ти мусиш розрахуватися за це, берегти і допомагати їй.
А що зробили ми?
Ми створили екологічну бригаду "ТОРНАДО", розробили план дій, згідно яких беремо активну участь з охорони довкілля.
Ми!
Разом із працівниками заповідника Медобори спостерігали за птахами на місцевому ставку та парку.
Ми! Співпрацюємо з органами місцевої влади, неодноразово привертали увагу до вирішення екологічних проблем, зокрема ліквідації смітників. В результаті загальними зусиллями сміттєзвалище ліквідовано. Ми!
Протягом зимового періоду підгодовували птахів, обладнали 14 годівниць.
Та, на жаль, не всі відповідально відносяться до навколишнього середовища.
Увага, друзі! Сьогодні ми зібралися на симпозіум нечистої сили, щоб обговорити актуальні проблеми навколишнього середовища. Всі ми знаємо, що екологічна ситуація в Україні є кризовою, і рішенням парламенту вся країна оголошена зоною екологічного лиха. Це нам на руку.
Але все частіше і частіше підносить свої зелені стяги міжнародні та місцеві організації з охорони природи. Повидумують же ЮНЕСКО, Грінпіс, <laughs> тьху та й годі, бредота. Єдина втіха, що є серед людей наші помічники. І поки вони будуть жити з гаслами «Моя хата з краю, нічого не знаю», після нас хоч потоп, я вам це обіцяю. Можу з певністю сказати, що будуть забруднюватися і повітря, і вода, і ліси, і ґрунт, і ми будемо жити. Але і нам не можна сидіти, склавши руки. Тож, в кого які пропозиції щодо збереження стабільності по забрудненню навколишнього середовища?
Зупиніться, погляньте, яка прекрасна наша голуба планета.
Єдина жива серед мертвих світів.
Ніжне сонячне проміння, весни небо голубе, просинається земля, гори, луки і моря. Лай, ла, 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 ти моя земля. Лай, ла, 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 я щаслива я. Волошковий цвіт у полі, солов'їний спів в гаях, мимоволі усміхнусь, тихо Богу помолюсь. Лай, ла, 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 ти моя земля. Лай, ла, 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 я щаслива я. Хай завжди буде веселка, кришталевою роса, тільки треба їй вміти рідну землю берегти. Лай, ла, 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 ти моя земля. Лай, ла, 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 я щаслива я.
Людино, звертаємось до тебе, не занапащай життя природи.
Оберни своє лице до матінки землі.
Щоб завжди співали птахи.
Щоб завжди цвіли проліски та конвалії.
Щоб повітря було чисте.
Дощі грибними.
Щоб усіх обігрівало ласкаве сонечко.
Щоб завжди була веселка.
Планета наша дуже гарна, серед усіх світів жива, та вже нависли чорні хмари, а з ними смуток і журба. Давайте за руки візьмемо, захистимо її від бід, планету нашу збережемо на тисячі мільйонів літ. Давайте за руки візьмемо, захистимо її від бід, планету нашу збережемо на тисячі мільйонів літ. Б'ємо на сполох на тривогу, за розум людський всякий час. Ми кличем всіх на допомогу, бо хто це зробить, окрім нас? Давайте за руки візьмемо, захистимо її від бід, планету нашу збережемо на тисячі мільйонів літ. Давайте за руки візьмемо, захистимо її від бід, планету нашу збережемо на тисячі мільйонів літ.